Бажання, я вам особисто підпишу свої книжки. Добрий вечір, добрий вечір, друзі. Заборонених тем нема. Щоденник життя в прямому етері на двох платформах, на Ютубі і Тіктоці одночасно. Всіх вітаю, всіх вітаю. І продовжую. В моєму видавництві є книжки інших авторів я видав. Наприклад, «Моя нескорена Буча», Маргарита Боброва. Людина писала щоденник окупації Бучу, 22 рік, лютий, березень. Що там відбувалося, як відбувалося, саме головне, як вели себе люди в умовах небезпеки, смертельної небезпеки. Дуже щира книжка, гостра книжка «Моя нескорена Буча», Маргарита Боброва. Добрий вечір, друзі. Приєднуємося, не забуваємо ставити вподобайки, буду вам вдячний. І ще одна об'ява. В мене на YouTube-каналі я розвиваю